Здравствуйте, доброго дня. Сьогодні я покажу, як монтувати модульну черепицю Novatik Slate. Дивіться, робимо обрешітку. Шаг обрешітки повинен бути від низа дошки до низу дошки тридцять сім сантиметрів. Так само слідуючу міряємо тридцять сім. А монтується вона дуже просто. Беремо листок модуль е, модульної черепиці Novatik. Бачите, е, Novatik маркований. Береться листок. Береться листочок, ставиться, упираємо низ, вниз дошки, а тут упирається теж низ дошки. Тобто ставиться, получається, під брусок. Тепер беремо шуруповерт, монтуємо один саморіз, так, знаєте, щоб воно не висіло. І тепер це дуже просто. Беремо з торця, прокручуємо той листок. Воно вже стоїть, але це, це ще не все. Беремо слідуючий листок, це іншого кольору. Ну, ми, до речі, тут стенд монтуємо. Так само ставимо. Получається, попадаємо в пази, кріпимо одним самонарізом, щоб листок вже висів. І тепер, получається, прокручуємо сюди два листочки черепиці. Дивіться, як файно виходить. Бажано, звісно, прокручувати через одну хвильку, тобто три самонаріза на один лист. Я цього не зробив, давайте зробимо. Получається, ми прокручуємо одним саморізом.
Два листочки. І ось така файна штука виходить. Так що звертайтеся, румунська якість. Возимо під замовлення, рахуємо покрівлі. Срок поставки три тижні. До побачення.